Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Я продовжую дивитися серіал Wednesday. Ми е, з Річчю продовжуємо. А сьогодні, зокрема, подивимося е, крайні третю та четверту серію першої половини другого сезону. Так, <laughs> я теж не розумію, на що було його розділяти, але, мабуть, творцям таки видніше. А поки що мені подобається той напрямок, який взяв а, новий сезон, а саме ця атмосфера. Ну, в принципі, я про це казав і в минулому відео, що а, змінили, як і обіцяли вони, атмосферу, вона стала більш такою похмурою, більш нагадує серіал жаху, і це мені заходить. Словом, зараз подивимося, а, чим вони, на чому вони обірвуть і після чого нам доведеться чекати ще місяць на прем'єру другої половини другого сезону. Словом, а без зайвих слів, давайте дивитися. <laughs> Ну, звісно, як же ж без танго. Ого, його аж чутно аж тут? Чи, а, стоп, це до них в будинок хтось заліз. Так, судячи зі взуття, це Венздей, але це може бути омана.
Вибач, mon chéri. Романтичний настрій раптово втік від мене.
Може, потім?
А я вже таблеточку випив. <laughs>
Це кемпінг з однією ночівлею. Скільки одягу тобі знадобиться?
Ну, в автобус, на вечірню ватру, нічне купання, ранкова прогулянка і фінальна вечірка, а ще сніданок, обід і вечеря.
Гаплик.
Зазирни всередину черепа.
Він собі мозок вкрав?
Здається, в нього там почав рости мозок.
Неймовірно.
Ти це чув? Він сказав перше слово.
Що за... Наш хлопчик почав розмовляти. Таки йому треба мізки. Чиїсь.
Запевняю, в нашій лікарні немає пацієнтів авіанів.
А це бува не ти?
Вдячна вам за щирість.
Чисто за логікою першого сезону, ну і в принципі детективів. Хоча оцей натяк надто жирний для того, щоб вбивцею виявилася вона.
Або, можливо, це такий жирний натяк, щоб ми подумали, що це жирний натяк, і що це точно вбивця не вона, а вбивця таки насправді вона. <laughs> Трошки закрутив, я знаю, ну... Але сподіваюся, ви мене зрозуміли.
Ніс трішечки більший.
Що за...
Вийшло.
Що це за... А-а!
Чудове перевтілення, Джозефіно.
Отже, Вімс таки була не єдиним перевертнем. Цікаво, це була не її дочка. Хоча, хоча ні, вона ж була білявка.
Певно, треба шукати адресу будинку чи квартири.
Або хатинки в лісі. Що, так просто?
Пайнкрест дві тисячі п'ятнадцять.
Ну, я ж, я ж кажу, хижа в лісі.
Так, але як туди потрапити?
Водія знову найняти не вдасться.
Боюся, вилазки на природу не уникнути.
А.
Пакуй зброю.
Ха-ха. Знову цілий кошик холодного, холодної зброї. Цей директор занадто ексцентричний.
Зробіть, будь ласка, вантіху трочину з подвійним шоколадом, полуницями, а ще полийте соусом для стейків.
Це трохи схоже на отой пиріг, який спекла Рейчел у «Друзях». Повидло, цей, е, шинка, заварний крем, що там ще? Ух, ніхрена собі, та це ж діабет у стакані.
Дякую. Пересічемося в таборі. Ти таки їдеш! Ми круто розважимося.
Притиш свій запал.
Don't push the horses. <laughs> Так, ну щось поки не справджується обіцянка творців і Дженни щодо того, що буде більше монстрів. Поки що тільки шкільні, шкільні будні і якийсь невідомий, невідомий вбивця. Ну так, звісно, ці напівсліпі ворони це круто, але ж хочеться чогось масштабнішого. Щось вони так довго роз, розігріваються. Так, а оце нагадує другий фільм про Адамсів з дев'яностих, коли вони поїхали в табір.
Що тут робить сьорб? Ти ж сказав, ми не можемо лишити його.
Так. Няньки для зомбі ще не придумали.
Розслабся. Якщо він тікатиме, ми побачимо.
Ну, <laughs> якби тоді побачите не тільки ви, а взагалі усі, хто має очі.
Так. Ви запросите мене всередину, щоб я оглянув намет?
Ні, ні.
М-м.
Юджин там щойно пукнув.
Так, такий сморід, ніби хтось вмер.
Блін, він мені тут нагадує отого...
Це нова щорічна традиція.
Отих дурних вчителів з Людини-павука, коли вони поїхали Європою. Так, ну це трохи нагадує оці перегони з першого сезону, як вони там називалися. Перегони по...
Поклич хортів.
Кого? А, зрозумів. Клас. Вони зараз так розпухнуть, що хрін потім знімуть ті, ті протигази. О, зараз буде отой е, сцена з трейлеру, де, де вона на канаті. Щось він повільно піднімається тією вежею, що вона встигла її прицілитись і шмальнути, і все там закріпити. В- вона ж, типу, не настільки висока, та вежа. Не знаю, щось поки ця серія така трошки нуднувата.
Дякую.
О, класна пісня. Don't go out tonight, well, it's bound to take your life. There's a bad moon on the rise. Вона дуже красиво співає. Цікаво, до речі, це співала сама Кетрін чи е, хтось інший, а потім зробили як е, фонограму. Хотів би я отак посидіти навколо багаття з друзями.
У вас чудовий голос, місіс Адамс.
О, здебільшого я співаю на похоронах.
Ну, я ж казав. Так, і що тут? Орел? Шахи, ну це ж явно все не те. Ха, шах і мат. Ага. Детективна дошка.
Лоїс. Якщо вона полює на ізгоїв, то Енід може стати її наступною жертвою.
Лоїс. Лоїс Лейн? <laughs> Та що ж вона не працює? Що ж це за блокиратор такий? Щось мені здається, що вона усю штуку, яка не дає їй бачити, вона її або носить з собою, або їй якось заважають ці ворони. Бо типу ж не дарма ж в нього око.
Типу він теж може щось там бачити.
Я викликаю тебе на дуелу Асієгас.
І що це таке?
Хочеш схрестити клинки в дуелі наосліп?
О, дуель! Тобто ми нарешті таки побачимо, як б'ється Мортіша. Бо вона ж, по ідеї, теж має до цього неабиякий хист.
Ми не думаємо, що це гарна ідея. Вони перемогли, усе чесно.
Хм. Хто просив вас думати? Отак вас і вб'ють. Ваше виживання залежить від виконання наказів. Моїх наказів.
Не тільки в радянській армії були такі наративи. Хто вам дозволив думати, виконуйте наказ. Не думає, роби. О! <laughs> Ха-ха-ха. Ще один мозок. Клас. О! А, до, до речі, такі Мортіша заспівала на похоронах. <laughs> Чорний трохи гумор.
Це мій син.
<laughs> That's my boy. Так. Це вже цікаво.
Ти заіржавіла, мамо.
Вау.
Я майже чую, як ти скрипиш.
А вона ще пам'ятає уроки з зору. Так, а це вже ніч живих мерців. Куди він поперся?
Тря зробила декого жвавішим.
А ось і Джоні.
А ти сьогодні тигриця.
Обернися. Ой, блін. А це хріново. Хоча... А що як у нього зараз на стресі проявляться надприродні сили? О! Видно, що Дженна до другого сезону готувалася не менш серйозно, ніж до першого. Капець.
Мені шкода, Люба.
Виявляється, природа не об'єднує нас, а розділяє.
<laughs> Ганнібал Лектор.
Це сьорба до Тайлера підсе- підселяють?
І ця стежина веде до Віллоу Гіл.
Стоп.
Вітаємо у Віллоу Гіл.
Ха-ха. Венздей старша повернулася. Я, я знав, я знав, що вона повернеться. Я знав, що між ними ще не все. Добре, ну що я вам можу сказати? Ця серія, ну, як я вже казав, вона така трохи нуднувата. Оці перегони між з, з усіма скаутами, якось воно так е, все. Коротше, трошки не туди вони пішли, хоча, хоча бій Мортіші та Вен, та Венздей це круто. Хіба що, якби додати трохи більше хореографії цьому бою і якось так його більше показати. Оце сюжетна лінія Пакслі з оцим е, сьорбом, вона теж якось так повільно просувається. Ну, не сказати, що... Ну, словом, я досі чекаю, що цей сьорб, що він якусь таку роль відіграє. Хоча його забрали і невідомо, куди його взагалі повезли. Але круто, що повернулася Крістіна Річі. Ну, в принципі, я цього і очікував. Бо, ну, просто, просто так її б не злили. І я досі впевнений, що оця мала з косичками руда, що це її донька. Так, ну добре. Переходимо до серії номер три. Ні, стоп, це ж була серія номер три. Переходимо до четвертої. Поки що останньої. Хоча я не розумію, нащо було його взагалі розділяти сезон на двоє. Добре. Дивимось далі. Отже, крайня четверта серія. Ця стрижка їй личить менше. <laughs>
Заходьте.
Цікаво, а де вона була до цього? І чому її сюди перевели? Бо це явно не дуже добра ідея поміщати її поруч із Хайдом.
Я лише прошу зустрічі з Тайлером. Віч
О, фігова ідея. Дуже-дуже фігова ідея. М-м.
М-м. М-м. Якщо вона досі має на нього якийсь вплив, вони тут зараз влаштують таке, що ви охренієте як мінімум три рази.
Зробили.
Подивіться, що вони зробили з моїм хлопчиком. Він вже не такий до тебе прихильний. Так, ну вони повторюють річ. Куди ти? Перепрошую, одну секунду. Вони повторюють фішку з першого сезону, коли е, повноцінна заставка була в декількох серіях, а в інших відразу переходили до, власне, самої серії. Але, повторюся, нова заставка мені дуже заходить. Опана.
На цьому смітнику треба ховати лише працівників цвинтаря.
Бабуню.
Вона вдруге усміхається, як після зустрічі з Фестером.
Ти точно знаєш, як прокласти собі шлях до мого холодного, висхлого серця.
О, ну вона ефектна. <laughs>
Еніт. Що швидше знайду рятуючу, то швидше врятую Еніт.
Зазвичай це означає не турбувати. О, блін. Ох, я б так сильно не довіряв би оцій невидимці, бо вона якась така стрьомна і явно за щось мовчить.
Я знаю психопата, який їх добуде.
Дайте ну вгадати. Ну, звісно. <laughs> Кульбабка. Так їй треба.
Якщо є експерт із потрапляння до психушки, це я.
<laughs> Блін, я його обожнюю.
Вітаємо вас в нашому готелі, містере Дияволик. Потрібна кредитна картка.
Я заплачу готівкою.
О, це як е, Кевін заселявся в плату. Кредитну картку? Добре. Кри- криваві гроші.
Не хвилюйтеся, це змиється.
А, ні, то, то фарба.
Що це таке?
Гадки не маю, кохана. Мені це не подобається.
Що він там творить? Ніфіга собі.
Поліція, виходьте з піднятими руками!
О, а він там з, з качками.
Покажіть свої руки!
У вас вісімнадцять паспортів і тридцять три посвідчення водія.
Ух, ніхрена собі.
Професор Орлов люб'язно погодився.
Благаю, скажіть, що два дядьки Фестера зустрінуться.
Але це мусить робити лідер. Брати відповідальність за помилки інших.
О, тому я і не хочу бути лідером. Блін, мені, мені цікаво, як вони знімали ці сцени, як... На що вони його поставили і як вони це суміщали.
Його голова під склом, це блокує мою пісню.
Ви двоє. Менше балачок, більше праці.
Але не блокує горгонячий погляд.
Готово? У нас є пара годин.
Август Тонгерст був нормиком, головним лікарем Віловгіл. А перед цим викладав хімію в Неверморі.
То де ж тепер добрий лікар, якщо він вже не підписує свідоцтво про смерть?
У Віловгіл в нього був нервовий зрив.
Замкнений у своєму ж дурдомі.
Це як е, той Амадей Аркем з Бетмена. Теж хотів усіх лікувати, а закінчив у власній божевільні.
Енід! Стіл!
Що ж це за Джиперс Кріперс такий? Так а ну лапи геть від речі. Ой-ой-ой-ой. Цікаво, якщо з висоти гепнеться, він вмре? Сьо, та що ж там все так на шмарклях тримається? Блін, та хто ж це все такий?
Що привело вас у Невермор, лікарко Фейрберн?
Міс Капрі люб'язно запропонувала проводити музичну терапію у Віловгіл. Знаєш, як кажуть, музика вгамує і дикого звіра.
Я виберу зброю, а не Вагнера.
Еге ж, тільки, тільки Джокера вона чогось не вгамувала. Так, майстер проникнення. Пс.
Річ?
Ось його улюблениця. Їй стільки ж років, як і йому, і в неї дзьоб, як помийне відро, тож.
Типу так само смердить чи постійно матюкається?
Ти знаєш, Лоїс?
Сулипельку!
Перепрошую.
Зійшли на лисий!
Бо підсмажу тобі пір'я! Як най...
Він навчив папугу говорити за себе. Морський чорт не розбере як.
Я ще заскочу до Гаса.
Так, вони ж не знайомі, правильно?
Фестер Адамс.
Так, стоп, чи вона його бачила? Блін, я не пам'ятаю, з першого сезону вони зустрічалися чи ні.
Повертайся до Віллоу Гіл. Приглянь за Фестером, поки я не знайду спосіб його визволити.
Як він так швидко туди-сюди бігає? І взагалі, наскільки це Віллоу Гіл далеко?
Треба зав'язувати з тими буріто за мить. Мій шлунок перетворився на цирк дю Солей. Зараз перевірю автівку.
Ох, це буде жорстко. Зараз усе буде в гівні. Йоханий. Ось що означає фраза «знищити унітаз».
Так, все добре.
<laughs> Буквально. А хай мені грець.
Нічого безумного. Фаєрберн працює. Уявіть, що можна витягати їхні сили і передавати нормикам.
Тобто викрадати їх і експлуатувати.
Круто.
Спроба повторити експерименти доктора Моро.
А, точно, острів доктора Моро.
Ти йди. Я твоя боржниця, дядьку.
Ти знущаєшся? Ми звільнили наш перший дурдом. Я живу ради таких днів.
Я виведу вас звідси.
Що ж ти за ангел?
Ангел помсти.
Ха-ха. Думав, скаже ангел смерті.
Я розкрила твій справжній потенціал.
Розкрила. І тому я дам тобі п'ять секунд фори.
Так, ну, за п'ять секунд вона точно далеко не втече. Блін, аж, аж навіть прикро. Я сподівався, що вони з Венздей знову зустрінуться. Боже, Фестере, ти мене розчаровуєш.
Привіт,
Ого, він же навіть розмовляє.
старий друже.
Старий друже? Тобто вони... Вони з ним знайомі? Коротше, що більше мізків він з'їсть, то він е... більше стає не зомбі.
Ой, розклад зараз зовсім на неї користь. В неї ні зброї, нічого, а просто так вона йому ні... Ой-ой-ой, капець, це який? Це третій поверх був?
Я завжди мріяла зазирнути в обличчя смерті.
Так, ну вона ж жива, ще ж половина сезону попереду.
Певне, я зробила усе ще гірше. Значно гірше.
Блін, капець. І от на такому моменті переривати, ну це просто злочин, за це треба вводити кінематографічну відповідальність. Чи як це правильно назвати, не знаю. Але, але, друзі, серія з Фестером знову найкраща, як і в першому сезоні. Його, ну, йому однозначно треба більше екранного часу, це точно. Ну, бо він не перевершений. Я, я дуже-дуже сподіваюся, що а, Фестер зустрінеться із Крістофером Ллойдом. Бо це ж... Ну це має статися! Це ж два Фестера! Клас. І, до речі, отут вони таки вже розганяються. Тобто в перші три серії це була така собі розкачка, третя серія якось мені зайшла найменше за всіх. Бо вона така, ну, трошки нуднувата. А отут, отут вони вже пішов накал, пішла жара. І тепер продовження чекати цілий місяць. Ну це, це гаплик. Ну, але станом на зараз можу сказати, що другий сезон мені заходить. Дуже заходить. Найголовніше те, що прибрали всі ці там любовні рожевні соплі. Ну, не до кінця, звісно, прибрали, але зробили їх значно менше. Нове розслідування, нові е, загадки, відсилання на різні е, фільми жаху, цей острів доктора Моро, е, що, що там ще було. Словом, поки мені все подобається. Тім, Тім Бартон поки не підводить. До речі, залишається актуальним питання, скільки серій він зрежисував у другому сезоні. Бо я сподіваюся, що за його режисурою зняли повністю увесь другий сезон. Ну що ж, друзі, добре, тоді <laughs> залишається тільки чекати на вихід наступних чотирьох серій. Можливо, я навіть зроблю а, своє, свій такий невеликий розбір припущення, що нас може чекати у другій половині сезону, але, але, мабуть, повноцінний огляд усього сезону я робитиму вже коли його додивлюся.
Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому в розвитку. Не забувайте про донати на зе ес у, аби всі ті жахи, які оточують нас в реальності, залишилися лише у страшних спогадах. Ну і як завжди, з вами був КіноМозок, і побачимося в нових відео.